Тридцять шоста поличка. Синій колір, лазуровий колір. І це у нас лазуріти. Лазурітові кубики вісім міліметрів. Ціна браслетика тисячу гривень. Лазурітові кубики а в менших розмірах. Це у нас розмір намистинки йде п'ять міліметрів, п'ятерочка, коштує сімсот гривень. На срібній фурнітурі, на срібній застібці. Ось такі коштують п'ятсот п'ятдесят гривень кульки. Вставочки між лазуритами є пірит. Пірит – це камінь, який утворюється в лазуріті, тому це дуже гарно поєднано і з золотистими відливами. Тепер ось такі чудові лазурітики по шістсот гривень браслетики. шістсот гривень. Розмір намистинки оцієї великої це вісім міліметрів і десять міліметрів. Розмір намистинки великий, ось цей десять міліметрів, коштує дев'ятсот гривень. І це ще один за шістсот. Так, до прекрасних лазурітів я вам можу запропонувати ось такі підвісочки. Підвісочка тисяча сто гривень. Лазуріт з піритом. І дві підвісочки по вісімсот гривень. Також лазуріт з піритом. На цій поличці у нас ще є ось такі блакитні камінчики. І ми подивимося, що ж це таке. І так, це у нас содаліти. Содаліт, камінь содаліт. Ось такий браслет коштує триста п'ятдесят гривень. Ось тут вісім міліметрів розмір намистинки, ось така продовгувата велика одна намистинка. І содаліти по чотириста п'ятдесят гривень коштують ось такі десять міліметрів розмір намистинки. Далі до вашої уваги дюмортеріт. Камінь дюмортеріт.
Ні на що не схожа порода. Ну, звичайно, скажете, там щось на лазуріт похоже, на содаліт, інколи на сапфірові відливи, але дуже цікава порода дюмортеріт. Ось. Такі намистинки десять міліметрів коштує вісімсот гривень. А ось такий плаский браслет дюмортеріт коштує тисячу вісімсот гривень. І тут один у мене гарнесенький, натуральний, нефарбований авантюрин. Синій авантюрин. Подивимося на його структуру. Ось в ньому мають з'явитися блискітки, якщо він натуральний. Є в ньому блискітки? Є. Є малесенькі блискітки, є малесенькі переливи. Це авантюрин. Синій авантюринчик. вісім міліметрів розмір намистинки коштує триста гривень. І фаворити продаж – це кварци-мікси. Мікс кварців, тобто кварци, які об'єднані, декілька кварців, об'єднаних в, одні, в одному браслеті. Ось ця краса – це пурпуровий аметист, рожевий кварц і аквамарин або голубий бірил. Блакитний бірил аквамарин, аметист, рожевий кварц. Ціна браслета вісімсот п'ятдесят гривень. На резиночки він йде, на гумці, а є на застібках ось такі от срібні, срібними кульками, з такими вставочками. Ось такий красавчик, сімсот п'ятдесят гривень коштує. Аквамарин, рожевий кварц і пурпуровий аметист.